першого травня відкриття паркової зони міського будинку культури зібрало рекордну кількість відвідувачів. Усяк від малого до великого знайшов тут розвагу на свій смак. Відкривати атракціони саме першого травня вже стало старою доброю традицією, ділиться директор міського будинку культури Тетяна Лук'яниця. Тепло вже на літо повертає, а отже дітлахам вже можна досхочу розважатись на свіжому повітрі. Урочисте відкриття паркової зони увінчалося святковим дитячим концертом. Родзинкою святкового концерту стали казкові герої, що неймовірно захопили своєю грою малюків. На відміну від реальності, у святковій виставі такі персонажі, як котик та миші, зовсім не сварилися, а навпаки, дружелюбно закликали малечу радіти весні, співати, танцювати і веселитися. Присутні на святі гості поринули у танцювальну фантазію «Ми на морі» та разом з солісткою народної студії вокального мистецтва «Оріончик» заспівали пісню «На добро», після чого радісно вирушили освоювати застояні після зими гойдалки, каруселі і батути.
Багато відвідувачів, багато діток прийшло з батьками і на відкриття, і на атракціони. До уваги наших самих юних жителів міста ми пропонуємо два батути, великий і маленький, паровозики, дзвіночки, рибалочка, спортивний батут, веломобілі, а також безкоштовна площад... розважальна дитяча площадка.
Дітки раді бачить мишку?
Да.
Так, ми весело гралися, весело співали, танцювали, бо ми є завзяті та веселі.
Я хочу зараз покататися на батуті, половити шарики і піти в ігрову комнату. Мені сподобалося те, що дівчатки танцювали білі в костюмах. Всі виступи. Я дуже хочу на лабіринті покататись і на батуті.
Це дуже гарно, що відкрилися атракціони. Ми зможемо приходити сюди, гратися. Я вже я хоч і доросла, але мені все одно подобається.
Мені дуже сподобався концерт. Ми дуже раді, що відкрилася літня площадка. Ми будемо обов'язково з дітками ходити туди гойдатися.
Well, we love this place. It's, uh, great to come out in, uh, during the day and enjoy the sun and uh, and uh, come and have some time with uh, with my, my, my kids.
Ми любимо це місце і час від часу приходимо сюди з нашими дітьми. Кожного року ми з нетерпінням чекаємо на відкриття і приходимо на нього подивитися.
Попереду у щасливої дітвори ще п'ять місяців веселих розваг. Паркова зона міського будинку культури працюватиме аж до тридцятого вересня.